Все змінилося із перемогою монотеїзму. ЛГБТ-пари можуть мати дітей. І скільки грошей кожен із вас витрачає щомісячно на утримання цих інституцій? І з легкістю б знайшли тисячі українських військових. Привіт, мене звуть Тала Андрієва і ви дивитеся гей-пропаганду. Ні, ми не спонукаємо вас ставати геями чи лесбійками або здійснювати трансгендерний перехід. Ми пропагуємо рівні права для всіх українців та українок. ЛГБТ-спільнота як цілісність в Україні з'явилася відносно недавно, за років незалежності, остаточно оформившись у більш-менш сталий рух у двохтисячних. Але насправді ЛГБТ-люди існували завжди і скрізь. Втім, ставлення до них, в залежності від історичних епох чи культурних особливостей, було геть різним. Ті самі представники давньоримської знаті чи легендарні спартанські воїни вважали жінку лише сосудом для виношування дітей. У той час, як братерська, читаємо, суто чоловіча любов вважалася такою, що повинна приносити тілесні та емоційні втіхи. По суті, це все змінилося із перемогою монотеїзму над багатобожжям. І саме у той момент релігійно правильним почало вважатися пересмикування про одностатевий гріх. Ну, окей, я розумію, що тоді, у той період розвитку людської цивілізації, через численні епідемії та війни, популяція могла б опинитися на межі вимирання. І тому не залишалося нічого іншого, як спонукати людей до розмноження, а не отримання сексуальних задоволень. Менше з тим, ЛГБТ-люди нікуди не ділися, вони просто почали ретельніше переховуватися, аби не потрапити у вогонь інквізиції. Відголоски тих подій ми і досі спостерігаємо у країнах та суспільствах, якими правлять тирани. Запам'ятайте, тирани не дозволяють гей-прайдів, тому ставлення до ЛГБТІК плюс – відмінний тест на толерантність. Хоча говорити про це вголос – табу. Треба зауважити, що ЛГБТ-люди можуть одружуватися і навіть мати дітей. І це право не обмежать жодні гомонегативісти. Можливо, для вас це стане несподіванкою, але уявімо ситуацію. Народжується людина. І в документах про народження ця людина є записаною як жінка. Минають роки, і ця людина розуміє, що їй потрібно зробити трансперехід. Вона на нього наважується, робить і, зрештою, міняє документи. Тепер в її документах зазначено, що вона чоловік. Минають роки, а може місяці чи дні, ця людина зустрічає іншу людину, яка також зробила трансгендерний перехід. І тепер в документах другої людини записано, що вона жінка. А чоловік і жінка в Україні можуть одружуватися без жодних проблем. Здивовані? При цьому ЛГБТ-пари можуть мати дітей. Адже ніхто не заважає людині із маткою народжувати. Відтак, лесбійки або пари трансгендерних людей час від часу дітей заводять. І як показує практика, від цього небо на голову не падає, а країна не перестає існувати.
Те саме справедливо і для геїв та лесбійок, адже сексуальна орієнтація не впливає на фертильність, а розвиток технологій штучного запліднення чи впровадження інклюзивного законодавства щодо всиновлення полегшують процес перетворення пари на повноцінну родину.
Щоправда, саме тут важливим є два аспекти, пов'язані із законним врегулюванням статусу таких дітей. Перший. В Україні наразі батьком чи матір'ю дитини, що народжена в ЛГБТ І К родині, може вважатися лише хтось один із пари, що, погодьтеся, несправедливо. Другий. ЛГБТ І К людям в Україні не дозволяють усиновлювати дітей чи брати їх під опіку, що також не ок, якщо враховувати те, в яких умовах перебувають діти в інтернатах та дитячих будинках. І скільки грошей кожен із вас витрачає щомісячно через податки на утримання цих інституцій. Ну і скільки насправді грошей, ваших грошей, доходить саме до тих дітей у тих соціальних інституціях, а не у кишені керівництва тих самих закладів.
Просто подумайте, наскільки і чому вам важливо, аби дітей всиновлювали винятково гетеросексуальні чи цисгендерні родини. Ну, а якщо таких кандидатів стати усиновителями немає, то, ну, то діти просто продовжують до вісімнадцяти років жити в інтернатах.
І ще дещо. Соціальні дослідження довели, що гомосексуальні пари, які виховують дітей, набагато кращі батьки, ніж гетеросексуальні. А діти в ЛГБТ-родинах зазвичай показують вищу успішність у школах і дорослому житті. Чи помічали ви, що у нашому суспільстві існує така тенденція? Якщо законодавчий акт чи закон проголосований парламентом тихо і за зачиненими дверима, то реакція українців на нього помірна. Навіть якщо цей документ притісняє права, свободи чи негативно впливає на добробут народу.
Натомість, коли законодавчий процес відбувається максимально прозоро, знаходиться купа хейтерів та так званих борців за справедливість, які не оминають жодної нагоди вставити свої п'ять копійок навіть у те, що їх безпосередньо не стосується. Так сталося і з законопроектом про реєстровані партнерства. Навіть Міноборони вирішило, що потреби в реєстрованих партнерствах немає. Прикро, що інституція, яка має піклуватися про армію та її представників, особливо коли ця армія боронить свободу всіх без винятків українців та українок, поводиться так, наче проблеми немає, замість того, аби сприяти її вирішенню.
Секунду. Міністр оборони добре розбирається в оборонних питаннях, питаннях захисту суверенітету і так далі, але чи має він розумітися на питаннях реєстрованих цивільних партнерств?
Ну, я це про те, що в Міноборони не підтримали законопроект про реєстровані цивільні партнерства. Про це йдеться в пропозиціях міністерства, опублікованих на сайті уряду. Зокрема, у відповіді Олексія Резнікова мовиться про те, що в Міноборони відсутні дані щодо тисяч українських військовослужбовців, які не можуть офіційно оформити стосунки зі своїми партнерами. Так от, є організація, що називається «Українські ЛГБТ-військові за рівні права». І якби в Міністерство оборони було бажання, вони б запитали і з легкістю б знайшли тисячі українських військових, які не можуть реалізувати своє право на оформлення стосунків із коханою людиною. А тим часом в середині квітня стало відомо, що матері українського військовослужбовця та представника ЛГБТ плюс спільноти Павла Лагойди невідомі погрожують спалити будинок, поки син на фронті. Як написав чоловік, його мамі подзвонили з невідомого номера із погрозами про те, що спалять будинок, якщо її син не перестане позорити Зе Ес У.
Зауважу, що Збройні сили України позорять зовсім не ЛГБТ-військові, а... Окей, не будемо грати на руку росіянам і розказувати про всі проблеми, які наявні в українській армії.
Мін'юст Росії скоро представить законопроєкт про заборону зміни статі в паспорті. То що виходить? Трансгендерним людям в Росії більше не місце.
І знову крутиться на язиці гасло, сформоване ще під час літературної дискусії тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років. Ну, те саме гасло, яке отримало шалену популярність під час російсько-української війни. Геть від Москви. Давайте все ж таки відрізнятися від них, від росіян, і почнемо адвокатувати права ЛГБТ-спільноти в Україні. І тоді може статися, що нам не доведеться їздити, одружуватися, святкувати весілля чи реєстрацію цивільних партнерств кудись, наприклад, у Мексику. Це я про те, що українська співачка Злата Огневич, яка брала участь у телевізійному шоу «Холостяк два», де за її серце змагався і боровся, як виявилося потім, гей Андрій Хветкевич, поїхала святкувати весілля Хветкевича з його обранцем саме до Мексики. Звісно, всередині української ЛГБТ-спільноти панують різні настрої, в тому числі і песимістичні. Адже з одного боку зміни таки відбуваються, а з іншого повільно і не так, як хотілося б. Адже волілося б, щоб все було як в еталонній Швеції. Хоча ця країна також подолала доволі непростий шлях у кілька десятиріч, перш ніж досягти рівності. Тому зарано впадати у відчай. До того ж, повертаючись до законопроєкту про реєстровані цивільні партнерства, станом на зараз вже два парламентські комітети його розглянули і рекомендують парламенту підтримати. На такому позитивному вайбі я і закінчу цей випуск.
І якщо ви хочете, аби і решта комітетів розглянула і підписала... Е... І якщо ви хочете, щоб і решта комітетів розглянула і рекомендувала до підписання законопроєкт про реєстровані партнерства, поставте лайк чи дизлайк цьому відео і залиште свій коментар. Можливо, ви не бачите взаємозв'язок, але, повірте, він є. І чим більше реакцій на це відео, тим вищі шанси, що бажаний законопроект таки підтримають. Так що ви ж там постарайтеся, не підведіть.